Бутосепт. Засіб проти кліщів для профілактики і проти кліщів. Проти вошів. Така ампула йде на 10 літрів води, кропити поверх птиці. І на кроплення курника йде 4 кубіка на 4 літри води йде флакончик, точніше. Зробив помилочку. Так, флакончик на 4 літри води для кроплення курників, 10 літрів води на флакончик для кроплення поверх курчат. Курчат, курей. Тільки так, щоб не попадало в очі, на дзьоб і на голову, щоб вони не траванулися. Ось так вже курники оброблені. Зараз будемо 10 розбавляти. Флакончик на 10 літрів. Зараз це все діло зробимо, покропимо, потім відос заснімлю, розкажу вам, що як, який результат. І є ще в мене один дієвий спосіб для обробки вошів, народний, але то згодом. Так що, друзі, лайк, підписка, коментар і пишіть свої коментарі, чим хто боровся з вошами у курей. Далі буде.